Devant toi, mon cœur se serre. Devant toi.
Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас, друзі, з прийдешніми святами та Новим роком. Хочу побажати, щоб новий 2023 став для нас дійсно успішним, щасливим, щоб кожен український захисник повернувся додому і ми споглядали на наше мирне, чисте українське небо. А також, щоб ми нарешті зустрілися із нашою довгоочікуваною перемогою, за яку ми так мужньо і сміливо боремось. Оскільки в Україні вже розпочався сезон масштабних зимових святкувань, хотіла би разом з вами приготувати смачнющий торт "Банани в карамелі". Все розпочалося із того, що одного разу я приготувала його на Новий рік, і вся моя сім'я була просто приголомшена його смаком. Отож я вирішила його робити на замовлення, і кожен, хто вже його спробував, залишився задоволеним і хоче його куштувати ще і ще. Отож, я вирішила підготувати рецепт цього торта та викласти його на YouTube, щоб ви також могли власноруч приготувати його та потішити себе і свою родину. Готуємо!
Що ж, спочатку приготуємо карамель. На розігріту пательню або посудину із товстим дном ми насипаємо цукор. А далі чекаємо, доки цукор почне плавитись на невеликому вогні. Коли бачимо, що цукор вже починає плавитись, допомагаємо йому лопаткою та перемішуємо. А коли весь цукор розтанув, ми додаємо вершкове масло. Почалась взаємна реакція двох інгредієнтів, тож зараз нам необхідно активно мішати все лопаткою. За цей час необхідно підігріти жирні вершки у мікрохвильовці. Вони мають стати гарячими та з них почне виділятися пар. Цей момент означатиме, що можна компонувати вершки та карамель. Вливаємо вершки маленькими порціями та активно мішаємо. Рекомендовано брати посудину із товстим дном та високими бортиками, адже карамель бризкається і може залишати на вас сліди. Ось така солодка апетитна карамель у мене вийшла. Доводимо її до кипіння та проварюємо буквально 2-3 хвилинки. Заздалегідь відкладаємо 150 грамів карамелі для приготування бісквіту. Наступним будемо готувати бісквіт. До м'якого вершкового масла додаємо цукор, дрібку солі та пакетик ванільного цукру або будь-якого іншого ароматизатора. Збиваємо масло на високих швидкостях 5 хвилин. Коли масло добре взбилося, воно стало пишним, посвітлішало, час додавати 5 яєць. При перемішуванні маса може трохи розшаруватися, але все виправиться після декількох хвилин збивання. Пройшло 5 хвилин, ми знижуємо швидкість та додаємо по черзі молоко і борошно, просіяне з розпушувачем.
Після повного додавання молока та борошна минуло 4 хвилини. Зараз саме час додати відкладені раніше нами 150 грамів карамелі. Усе добре перемішуємо на середніх обертах. Рівномірно розподіляємо бісквітне тісто та викладаємо його у два кільця. Для зручності та щоб отримати приємний результат, варто скористатись вагами. Щоб бісквіт не так сильно піднімався при випіканні, шпажкою по тісту ми проходимось від центру і по колу. Відправляємо у розігріту духовку до 170 градусів на 30-35 хвилин. Приготуємо зараз начинку. Для неї нам знадобляться банани, і ми нарізаємо їх на шматочки шириною 2 см. Так, щоб слайси були і не сильно товстими, і не сильно тонкими. До остиглої карамелі додаємо банани. На середньому вогні доводимо банани в карамелі до кипіння, а далі проварюємо 2-3 хвилинки, часом акуратно помішуючи лопаткою, так, щоб банани максимально зберегли свою форму. Банани проварились, відставляємо їх охолонути. Бісквіти спеклися, охолонули, і я вже їх витягла з форми та зараз замотую у харчову плівку та відправляю до холодильника на декілька годин. Ми робимо це для того, щоб потім нам було їх легше розрізати. Приготуємо крем, славнозвісний крем-чіз. У чаші міксера поєднуємо вершковий сир, жирні вершки та цукрову пудру. За бажанням можна додати будь-який ароматизатор. Збиваємо на середніх швидкостях, доки крем не загустіє. Лише погляньте, який неймовірний результат ми отримали. Крем добряче загуснув, він прекрасно тримає форму і на смак вийшов просто неперевершений.
Такий крем-чіз можна використовувати як для покриття, так і у начинку. Цей рецепт мені дуже подобається, тож ви можете використовувати цей крем у різних цілях. Перекладаємо наш крем-чіз у великий кондитерський мішок без насадки. І поки відправляємо його у холодильник. У цей час дістаємо два бісквіти з холодильника та кожен з них розрізаємо навпіл. Не забуваємо знімати верхівку бісквіта для того, щоб наш тортик був максимально рівним. І ми плавно підходимо до збірки торта. На поворотний столик кладемо мокру серветку, а на неї підложку, для того, щоб вона не зсовувалась. На підложку наносимо трохи крема, а зверху кладемо перший корж.
На торт одягаємо ацетатну плівку та кільце і наносимо невелику кількість крему із кондитерського мішка та розрівнюємо його по бісквіту. По краєчках утворюємо бортик та викладаємо половину бананів у карамелі. Прикриваємо коржем, добре утрамбовуємо та наносимо густий шар крему. Кладемо третій корж, утрамбовуємо і повторюємо ті ж самі комбінації, що ми пророблювали із першим прошарком. Нарешті прикриваємо останнім четвертим коржем і наносимо залишки крему зверху. Прикриваємо торт харчовою плівкою і ставимо його на стабілізацію на 6-8 годин, а краще на ніч. Отож, приготуємо шоколадний ганаш. Основна концепція приготування вам уже відома, але все ж таки я коротко вам розповім, як це все потрібно робити. До 150 г чорного шоколаду додаємо вершки жирністю 33%. Ставимо у мікрохвильовку на 20-30 секунд, а потім дістаємо, перемішуємо ложкою і дізнаємось, чи досить нам розігрівати масу. Моя емульсія була готова вже за 40 секунд, тож я просто добряче перемішала масу, чим об'єднала два компоненти. Також не рекомендую вам перегрівати масу для того, щоб потім не перероблювати ганаш. Прикриваємо харчовою плівкою і відправляємо до холодильника, доки ганаш отримає консистенцію пасти. Минула ніч і саме час вирівнювати та прикрашати торт. Знімаю кільце, ацетатну та харчову плівки і приступаємо до процесу вирівнювання. Спочатку згладжуємо усі нерівності за допомогою шпателя. Починаємо вирівнювати торт ганашем. Оскільки через обстріли в багатьох із нас не було світла, ганаш в мене розмерзся і потік, став рідким. Щоб виправити дану ситуацію, можна до суміші додати трохи какао, перемішати, і консистенція стане ідеальною для вирівнювання. Зверху на торт я відсадила квіточки із ганашу та задекорувала посипанням і додала трішки блиску кандуринам. Погляньмо на результат, яка ж новорічна краса відображена на цьому торті. А такий вигляд має десерт всередині.
Друзі, бажаю вам приємного апетиту, вітаю вас із прийдешніми святами ще раз. І хочу подякувати вам за активність, яку ви приносите на мій канал, за ваші поширення, за ваші коментарі, за ваші лайки. Мені це все дуже приємно, і я старатимусь для вас з кожним відео більше і більше. Дякую вам, що ви у мене є. Все буде Україна! Віримо в Збройні Сили та у себе. До нових зустрічей!